Друзі, всім привіт! Якщо ви колись будете проїжджати Броди і у вас буде така необхідність зарядити свій електромобіль, то сюди потрібно їхати бажано зі своїм кабелем. Я ось тут заїхав на заправку ОККО. Заправка ОККО, тут можна зарядитися від електростанції, але є нюанс, потрібно мати свій кабель для зарядки. Тут ця станція розрахована лише на один електромобіль. Можна зарядити або е, від Type один, він там є присутній кабель, а якщо у вас Type два, тобто Renault Zoe у вас, то потрібно мати свій кабель. Во. І ще який нюанс, тут відсутня розмітка для парковки електромобіля і велика вірогідність того, що там якийсь нехороший чоловік поставив свій автомобіль, який може вам заважати. У мене кабель довгий, я став збоку і відповідно мій кабель дістає. Тому ось такі нюанси. В Броди їде, їдемо тільки зі своїм кабелем для зарядки. По екофактору відсутні зарядки, а в додатку ТОКА тільки ось тут.